Що там по часу?
Говорити?
11:20, да.
Так, шановні конкурсанти, 11:20 закінчили ситуаційне завдання. Нагадую конкурсантам, перед вирішенням ситуаційного завдання обов'язково вказати прізвище, ім'я по батькові кандидата, варіант ситуаційного завдання. І нагадую, що після виконання маєте поставити підпис та дату вирішення.
Я ще хочу теж нагадати, що кожен кандидат зачитує вирішення ситуаційного завдання, після чого члени комісії можуть задавати додаткові усні запитання і оцінюється відповідь за шкалою від 0 до 2 балів. Будь ласка, Наталія Іванівна, ми традиційно.
Я Колінько.
Мікрофон.
Та хай може чути буде чи ні.
Давайте ближче до себе підведемо.
Я буду голосненько. Я Колінько Наталія Іванівна, маю ситуаційне завдання номер 8. Ви війшли до 8 класу, усі учні встали, щоб привітатися, а Максим продовжував сидіти. Усі звернулися до Максима, щоб той привітався, та він не зважав. Як вплинути на Максима і чи варто це робити? Ну, перш за все, учитель обов'язково повинен привітатися до всіх і запросити зайняти свої робочі місця у класі учнів, налаштувати весь клас на роботу. Звісно ж, не можна залишити без уваги Максима. Після того, як клас налаштується на роботу, обов'язково звернутися до хлопчика, щоб дізнатися його стан. Чому? Тому що дитина могла погано почуватися, могло щось статися на перерві, тобто намагатися дізнатися, чому саме він так поступив. Запропонувати допомогу, звісно ж, якщо це потрібно. Можливо, навіть запропонувати вийти з класу із другом чи подругою, чи, можливо, із когось із старших запросити. Якщо дитина не реагує, перепрошую, все спілкування повинно відбуватися без тиску на дитину і без підвищення інтонації голосу. Це налаштує всіх на більш таку позитивну атмосферу. Якщо учень не йде на діалог, залишити його в спокої, але ситуацію постійно контролювати. Учителі на уроках таке досить гарно вміють, і це, можливо, така ситуація на уроці Досить часто.
Неодноразово.
Так, досить часто, це професійно. Після уроку з дитиною обов'язково поговорити сам на сам, повідомити класного керівника про інцидент і, звісно ж, попросити класного керівника провести у класі бесіду з учнями усіма стосовно їх обов'язків. Тому що розглядати цю ситуацію потрібно глибоко, знати, вірніше, потрібно причину, чому саме так, що це за дитина. Можливо, це дитина, яка мала якісь негаразди в класі перед уроком. Ну, тобто треба ситуацію досить гарно переглянути, і, звісно, це може зробити найкраще в школі і в класі класний керівник. Тому класного керівника обов'язково повідомити про це і при наявності в закладі психолога обов'язково пропрацювати психологу з цією дитиною. Обов'язково, я так вважаю, теж повідомити і батьків про поведінку дитини. Чому? Тому що, можливо, ця ситуація бере початок з дому, будемо так говорити, можливо, якісь конфлікти навіть вдома. У мене все.
Дякую, Наталія Іванівна. Якісь запитання у членів комісії до Наталії Іванівни будуть?
Немає запитань.
Немає запитань.
Дякую вам.
Дякую, Наталія Іванівна.
Дякуємо.
Членів комісії прошу у відомостях проставити кількість балів за відповідь на ситуаційне завдання Наталії Іванівни. Нагадую, максимальна кількість 2 бали. Наступне.
Я ж оголошую після того. Пані Ірина, то також кількість балів.
Як ми зробимо?
Ми може в кінці.
Ми заслухаємо ще одного претендента і потім оголосимо загальну кількість балів.
Давайте.
Пані Ірина, як ви скажете?
Так, да.
Да? Да.
Послухаємо, да, і вже тоді загально.
Да, добре. Сергій Миколайович, будь ласка.
Я буду без відео, бо в мене щось нестійкий інтернет підвисає.
Все добре, добре, добре.
Добре? Угу.
Добрий день, шановні члени комісії, присутні в онлайні. Ситуаційне завдання номер 3. П'ятеро вихованців потрапили до реанімації.
Прізвище назвіть себе.
<clears throat> Ярошенко Сергій Миколайович. Вийшовши з кімнати гурткової роботи, вони потрапили у нібито безневинну хмаринку пилу, що виявляється сльозоточивим газом з балончика. Це заради забави зробив десятикласник Ігор. Балончик він поцупив у мами з сумки. Газом він ні в кого спеціально не цілився, а просто хотів випробувати новинку. Перше питання. Що потрібно робити, коли в очі бризнули газом з балончика?
Питання трішки обширне, все залежить від того, який це балончик газовий, який там газ заправлений, чи це перцовка, чи там, ну, як правило, це і те, що підказує нам рефлекторно наш організм, потрібно зразу відійти з місця цієї хмаринки. Тобто дитину треба вивести із зони враження, де був розпилений цей газ. Далі також ми не знаємо, що бризнуто в газ, викликати швидку, свіже повітря і промити очі холодною водою. 2. Яка відповідальність у цьому випадку на учня та його батьків? Відповідальність згідно віку дитини, тут написано десятикласник, вік може вар'їруватися до відповідальності, тому відповідь буде така. Адмінвідповідальність на дитину настає з 16 років, з 14 можлива кримінальна за особи тяжкі. У нашому випадку це адмінвідповідальність, якщо 16, за неумисне нанесення шкоди здоров'ю там середньої тяжкості. Я б так кваліфікував його. Але ж, якщо дитині не виповнилося 16, то відповідальність адміністративна буде покладена на цю маму, яка недостатньо підійшла до, не убезпечила дитину від того, що вона могла взяти цей балончик. Далі, третє питання. З якого віку за законом дозволяється користуватися газовим балончиком? В Україні придбання газових балончиків та іншої газової зброї дозволяється з 18 років як придбання, так і носіння. Далі, яка, на вашу думку, має бути реакція директора закладу? Відразу, що я б зробив, це вже те, що було описано в першій відповіді, озвучено мною. Далі б я б провів профілактичну бесіду з батьками цієї дитини, з дітьми, з усіма гуртківцями, з педагогічним колективом щодо посилення контролю за дітьми як на гурткових заняттях, так і на перерві. Всі ці дії я б оформив наказом щодо посилення такого контролю. І що б ще зробив, запросив би, можливо, поліцейського офіцера громади на зустріч з гуртківцями для того, щоб він роз'яснив і нормативні акти, і законодавство в сфері адміністративної відповідальності за дані правопорушення. Дякую, в мене все.
Дякую. Якісь запитання до Сергія Миколайовича будуть у членів комісії?
Мене не.
Пані Ірина, нас чуть? Пані Ірина, нас чуть? Сергій Петрович, у нас мікрофон увімкнений.
Да, чути,
А, да-да.
Зв'язок поганий.
чути.
Вас дуже, дуже з перервами чути.
Вона й казала, що на інтернет не ходить.
А?
Вона й казала, що на інтернет.
Питань у мене нема.
А,
Питань немає. Відповідь я почула, все нормально.
почули. Почули, все добре тоді. Дякую, пані Ірина.
Що, ми виходимо чи сидимо?
Та навіщо виходить?
Так, як члени комісії?
Чи ми
Чи таємне голосування, чи не таємне?
написано таємне голосування там.
Ні, ми виставляємо, члени комісії, в кого є відомості, виставляють у відомість ту кількість балів, на яку вони оцінюють відповіді конкурсантів. Пані Ірина, можете, будь ласка, оголосити, яку кількість балів ви поставите першому кандидату, це Колінько Наталія Іванівна.
По 2 бали і першому, і другому.
По два бали. Дуже добре, дякую. Зараз я передам Інні Миколаївні, щоб середню кількість балів вивести.
Для того, щоб пройти наступний етап. Так.
Андрій вас не почув.
Ага. Ну, стосовно ситуаційних завдань. Перший кандидат Колінько Наталія Іванівна. Білет, ситуаційне завдання номер 8. Всі члени комісії по 2 бали.
Середнє 2.
Середнє виходить 2. Наступний конкурсант Ярошенко Сергій Миколайович. Ситуаційне завдання номер 3. Теж всі члени комісії по 2 бали. Середній бал 2.
Ну.
Якщо члени комісії не проти, ставлю на голосування щодо затвердження результатів проведення другого етапу конкурсного відбору. Це вирішення ситуаційного завдання. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались одноголосно. Так, ми вже оголосили. Третє питання. Третій етап – це відкрита презентація плану розвитку закладу загальної середньої освіти та плану розвитку закладу позашкільної освіти тривалістю 7 хвилин. Презентація оцінюється за шкалою від 0 до 5 балів. Остаточним балом за відкриту презентацію плану розвитку закладу загальної середньої освіти та плану розвитку закладу позашкільної освіти є середнє арифметичне значення індивідуальних балів членів конкурсної комісії. Після закінчення відкритої презентації плану розвитку закладу загальної середньої освіти та позашкільної освіти члени комісії можуть задавати додаткові усні запитання, після чого проводиться оцінювання членами комісії. Після третього етапу здійснюється ознайомлення кандидатів із результатами конкурсного відбору. Якщо кандидати готові, я прошу першого вже Наталію Іванівну за традицією стосовно Презентувати свою презентацію. Вибачте за тавтологію. Наталя, давайте мікрофон ближче.
До мікрофона, але якось так незручно.
Ближче. Та ні, просто поставте його ближче до себе, поверніть.
Да.
Угу. Ну, незручно, що я.
Я думаю, чутимуть і ми, і чутимуть її.
Так, дайте ж мені. Да, зараз.
Пані Ірино, вам презентацію видно?
Так, все видно.
Добре.
А ну прокрутіть, чи буде крутитися, чи ні?
А оце ж я думаю, не крутиться.
Зараз пробуємо.
Слайди. Угу.
Ага, сюди. Да.
Да, змінюються слайди, все нормально.
Змінюється? Добре.
Шановні представники конкурсної комісії, шановні присутні. Дякую за можливість представити бачення розвитку Радивонівської гімназії. Наш заклад освіти має своє ім'я, багату історію, бо освіта в Радивонівці бере початок у далекому 1807 році.
Мікрофон зараз
Але часи змінюються, життя йде вперед. Реорганізація закладів загальної середньої освіти першого-третього ступенів у гімназії – це процес, який активно триває в Україні у зв'язку з реформою НУШ та змінами в законі України про повну загальну середню освіту. Настав час змін і для нашого закладу. Гімназія – це значно більше, ніж просто стіни та розклад уроків. Це місце спроєктоване для всебічного розвитку учнів. Її завдання полягає не лише у наданні знань, а й у формуванні критичного мислення та соціальних навичок, і, звісно ж, необхідних для успіху в швидкозмінному світі. Для успішної діяльності сучасна гімназія потребує комплексу факторів, які можна згрупувати у чотири ключові сфери. Це висококваліфікований колектив, якісна освіта, безпечне освітнє середовище, належне матеріально-технічне оснащення, забезпечення якісного харчування, партнерство та співпраця, які включають в себе тісну та конструктивну співпрацю
Сергій Петрович. На хвилину.
між учнями, вчителями, батьками, бо вони є рівноправними учасниками освітнього процесу. Саме у взаємопоєднанні ці фактори дозволяють сформувати випускника гімназії не просто як ерудовану і освічену людину, а лідера, готового до викликів сучасності та відновлення України. Наш заклад має славні традиції, професійний педагогічний колектив, сформовану культуру навчання. Завдання, яке ми з колегами ставимо сьогодні перед собою, не лише зберегти ці надбання, а й забезпечити подальший поступ відповідно до викликів сучасної освіти. Тож пріоритетними напрямками розвитку Радивонівської гімназії вважаю створення освітнього простору, де кожен учень розкриє свій потенціал, забезпечення довгострокової ефективності та конкурентоспроможності закладу, впровадження передових методик та цифрових технологій, тісна взаємодія з батьками, громадою.
Школа майбутнього – це не просто місце, де передають знання, це простір, у якому кожна дитина може розкрити свій потенціал. Як цього досягти? Передусім, необхідно змінити підхід до освіти. У центрі нашої уваги має бути не програма, не контроль чи рейтинг, а дитина. У закладі освіти має панувати психологічно безпечне середовище, там, де дитину чують, підтримують, де вона не боїться висловити думку, де помилка сприймається як крок до успіху. Другий крок – індивідуалізація навчання. Сучасна гімназія має стати гнучкою, різноманітною, здатною враховувати потреби кожного учня, а особливо учнів з особливими освітніми потребами. Я щиро переконана, якщо ми працюватимемо з любов'ю, з повагою до дитини й один до одного, наша гімназія стане тим місцем, де кожен учень зможе сказати: тут мене почули, тут я зрозумів, ким я можу бути. Як забезпечити довгострокову ефективність та конкурентоспроможність? Передусім, через чітке бачення і спільну мету. Ми повинні розуміти, куди рухаємось, заради чого працюємо. Успішна гімназія – це передусім якісна освіта. Якість, яка вимірюється не лише балами чи рейтингами, а розвитком дитини, її думки, почуттів, умінь. Ще один важливий чинник – інноваційність. Світ рухається вперед, і ми не можемо залишатися осторонь. Використання сучасних технологій, проєктного навчання, розвиток критичного мислення – усе це формує нову школу, де учень не просто засвоює матеріал, а вчиться жити і діяти у світі майбутнього. Не менш важливо ефективно використовувати ресурси. Йдеться не лише про фінанси, а й про людський потенціал. Наші вчителі – це найбільша цінність гімназії, тому підтримка, розвиток, можливість для професійного зростання кожного педагога – це інвестиція в успіх усього закладу освіти. Ми маємо бути не просто колективом, а справжньою спільнотою, яка дихає одним ритмом, рухається в одному напрямку і вірить у спільну перемогу. Знаю, що працюючи разом, ми зможемо зробити нашу гімназію саме такою сучасною, живою, відкритою і справді конкурентною у світі, який змінюється щодня. Впровадження передових методик та цифрових технологій також стає ключовим напрямком розвитку сучасної гімназії. Передусім, потрібно зрозуміти, цифровізація освіти – це не самоціль і не гонитва за модою. Це шлях до оновлення педагогіки, до створення такого освітнього простору, де кожен учень відчуває зацікавлення, впевненість і бажання вчитися. Щоб реалізувати це на практиці, починаємо знову ж таки з себе, з педагогів, адже жодна технологія не замінить учителя, який надихає. Важливо, щоб кожен педагог розумів, навіщо ми впроваджуємо нові інструменти і бачив у них можливість полегшити свою роботу, зробити навчання ефективнішим. Сучасні цифрові технології відкривають величезні можливості. Онлайн-платформи для навчання, інтерактивні презентації, тести, віртуальні лабораторії, відеоуроки – усе це робить процес пізнання доступним, цікавим, динамічним. І учень перестає бути пасивним слухачем, стає дослідником, творцем власного освітнього маршруту.
Передові педагогічні методики, такі як проєктне навчання, формувальне оцінювання, допомагають розвивати критичне мислення, креативність, уміння працювати в команді. І це не просто навчання, це підготовка до життя у світі, де цінується ініціативність і творчість. Особливо важливо створити комфортне і надихаюче цифрове середовище. Кожен клас має бути не просто аудиторією, а місцем, де поєднується традиція і інновації.
Наталія Іванівна, час виходить, будь ласка.
Сучасна гімназія є відкритою екосистемою, успіх якої вимірюється глибиною зв'язків із зовнішнім світом. Тобто обов'язково ми продовжимо співпрацювати з батьками, обов'язково будемо намагатися знаходити підтримку у громади і бізнесу. І думаю, що у підсумку отримаємо успішну гімназію, яка буде не фортецею, а мережею взаємодії. І на закінчення свого виступу хочу сказати, що за останні роки наш заклад значно оновився у матеріальному плані, але є потреба у вирішенні багатьох проблем роботи. Це заміна системи опалення, поновлення електромережі, водовідвідної системи, заміна підлоги спортивної зали. За ці 6 років відбулося багато змін в українській освіті. Саме зараз відбувається реформування освіти. У нас сільська школа. Хотілося б, щоб якомога довше вона мала якісний і кількісний потенціал для повного функціонування. Спільно з педагогічним колективом ми розробили стратегію розвитку школи, внутрішню систему забезпечення якості освіти, провели самооцінювання, яке допомогло проаналізувати власну діяльність. І зараз ми не плануємо зупинятися на досягнутому. Вірю в те, що зберігаючи найкраще з минулого і впроваджуючи сучасні рішення, ми зможемо створити школу, де кожна дитина відчуватиме успіх, кожен учитель натхнення, а кожен батько довіру. А наш заклад освіти ми зможемо зберегти як освітній осередок значної частини Великобагачанської громади. Дякую за увагу та можливість поділитися своїм баченням.
Дякую, Наталія Іванівна. Я скільки себе пам'ятаю, так ця бідна освіта і реформується. Не було такого року, щоб вона не реформувалася.
Реформується, але ж
Дякую, Наталія Іванівна. Запитання у членів комісії до Наталії Іванівни будуть?
У мене буде, Наталія Іванівна, питання до вас. Два питання. Скільки років ви працюєте в цій гімназії? Це перше питання. Ну, це найпростіше, я думаю, ви порахували.
я можу розказати.
І друге питання. Ви які три пріоритети або найактуальніші проблеми, або не проблеми, може питання, які ви будете вирішувати, як станете на посаді директора, будете виконувати посаду директора.
Ну, в освіті я працюю з 2002 року.
Свою педагогічну діяльність я починала з Семенівської школи. Зараз я працюю з 2014 в Радивонівській школі. Чому я так далеко заходжу? Тому що от в зв'язку з цими реформами, в зв'язку з цим я пережила, знаєте, таке втрату отієї Семенівської школи. Це досить болюче. Тому зараз, можливо, навіть і через те, я згодилась в цей час реформ, прийняла рішення таке і погодилась, ну, планую очолити заклад освіти, тому що, ну, все-таки вірю в те, що освіта буде колись в пріоритеті і все-таки колись в пріоритеті, бо вона повинна бути, але так стається. І ми повинні якби зберегти мережу тих закладів, які є.